Країна гній обстрілює, залишає нас без домівок, без світла, без життів. Тверезими очима на це все дивитися дуже важко, але синька зло, а за вікном Різдво, тепле і сімейне свято. І якщо ви та чи той, хто в такий час шукає розради в книзі, то запам'ятайте просто дві букви: Ф. Ф. Але краще би запам'ятати повне ім'я. Фенні Флеґґ. Навіть звучить уже дуже казково. Фенні Флеґґ. Але ще казковіше звучить сама назва книги «Різдво з червоним кардиналом». І ні, це не про Ватикан, це не про католицьких священників, бо саме так називається оця червона пташка, яка зображена на обкладинці. Червоний кардинал. Це дуже тепла, але в той же момент комедійно-драматична історія про дівчинку, яка знаходить собі сім'ю в маленькому містечку з нестандартно кумедними жителями. І хоч у цій історії зовсім немає магії і чарів як таких, але від неї віє атмосферою «Кучерявки Сью», «Сам удома», «Дива на 34-й вулиці», атмосферою тепла і затишку, гумору і кумедності. Та господи, атмосферою Різдва, що тут казати. Чому ж варто запам'ятати саме її ім'я Фенні Флеґґ? Тому що ця пані поставила собі за мету, якщо вже я, бляха, щось пишу, то нехай у цього буде щасливий кінець, тобто хеппі-енд. І у всіх її книгах усе закінчується добре. А що ще треба для настрою на різдвяні свята? Тож навіть у темряві «Різдво з червоним кардиналом» подарує тепло і світло. І я не кажу, що це пік геніяльності, що ця книга — це просто там скарб серед скарбів. Зрештою, і «Сам удома» — це не ідеал драматургії, та? Але ж ми любимо ці історії дещо за інші речі. Якщо є така можливість, то потримайте один одного за руку. Обійміть близьку людину чи скажіть кілька ніжних слів. Або ж уявіть це все, якщо поряд нікого немає. Теплого Різдва кожному і кожній.